Це Унтер-ден-Лінден. Пішов дощик невеличкий, але його вистачило, щоб я намок по дорозі від підземного переходу до машини. І зараз я трошки поїжджу по місту, бо вже чекаю пасажира, щоб їхати у Варшаву. Зараз отут на перехресті на цьому розвернусь і поїду до Чекпоінт Чарлі, до Берлінської стіни. Що зможу, те зніму. Берлін, звичайно, неймовірно впорядковане місто, дуже таке акуратне, правильне, квадратне і придатне для життя у порівнянні з нашими містами. Це місто придатне для життя, і тут люди, які керують містом, мають на увазі людей, які їх обирали. Ну, в хорошому значенні слова мають на увазі. Розуміють їх потреби, шукають, як їх вирішити. Особливо це стосується паркування. З одного боку, обмеження на паркування серйозні, такі стоять монолітні, потужні обмежувачі, і їх багато, вони скрізь. І в той же час є місце для паркування, ну, принаймні в неділю. І паркування в неділю безкоштовне, не бродять всякі різні убогі в жилетках оранжевих і не випрошують грошей на кофе.
Що це за фалічний символ, я, чесно кажучи, забув. Але бачив його у фільмі «Небо над Берліном». Тут, до речі, є своя алея зірок. І режисер, який зняв цей фільм, Вендлер, по-моєму, його прізвище, там я його бачив. Його зірку бачив. Зараз рушаємо до Бранденбурзьких воріт, потім повернемо направо. От такі ці берлінські Єлисейські поля, Маршалковська чи там Кобилянська, як у Чернівцях. Шпацеровий такий парадний бульвар. Ну, не бульвар, а проспект. Велосипедист вирішив ризикнуть. Тут, виявляється, можна розвернутися, я побоявся тут розвертатися. Ну, це тут раніше був, ну, контрольно-пропускний пункт. Проїхати тут було неможливо.
Одразу за Бранденбурзькими воротами з того боку, з західного, американське посольство. З цього воно теж, мабуть, виглядає. Вражаючий момент такий, що... О, а що це вони? Ага, це вони стоять в той бік, а мені прямо. Що всі таксі такого бежевого кольору. О, велосипедисти. Вирішили, що їм зелене світло не указ. Так. Зараз я поверну наліво, а потім десь там поверну направо. Це Потсдамер Плац. Саме сюди має прийти мій пасажир, який їде звідкись там з Німеччини, ну, з далекої, і їде в Лодзь. Підберу його. Разом поїздка в Берлін, ну, мається на увазі, що всі оплати за проїзд автострадою А2, зараз порахую, значить, перший раз було 12 злотих, другий раз 18, третій 18 і четвертий було, по-моєму, щось 36 злотих. Чого так багато, я не знаю, може через те, що я зупинявся. Ну, таке. Тобто такий конкретний шматочок.
Оце і є той Потсдамер Плац. Ой. Зараз Потсдамер Плац повернемо, сподіваюсь, на Фрідріхштрассе. А Фрідріхштрассе — це вже та вулиця, яка потрібна мені. Дуже красивий торговий центр на Потсдамер Плац, але не дуже функціональний. Наприклад, я не знайшов звичайного продуктового магазинчика. Вони десь поховані по цих. Або це і супермаркети, тобто їх треба шукати. Або вони десь поховані по різних закутках, ну, в спальних, власне, районах. Ага, оце та вулиця, яка веде до Чекпойнт Чарлі пішохідна, а зараз я поверну на Фрідріхштрассе. Ніби це вона. Звичайно, перший день в незнайомому місці трохи важкувато. Але, ну що зробиш? Колись треба. О, тільки що німець викинув бичок на вулицю, сусід, пасажир. Я думав, що такого не буває. А виявляється, буває. Сумно. Ой. Вже кудись не туди поїхав. Ось і Чекпойнт Чарлі.
Зі стіни тут зробили культ. І взагалі з совка зробили таку Із совка зробили туристичну індустрію. Заробляють на ну, те, з чого у нас просто, ну, що називається, там сміються чи там зневажають. Тут на ньому заробляють. Трабант, наприклад, пластмасова машина. Нікчемна абсолютно залізяка і пластмаса. А німці зробили трабі, якийсь такий трабі парк, цілий культ Трабанта влаштували. Ось шматок стіни. Залишений. Зараз я туди поїду.
Туди їду. Вроді би туди. Ага. Приїхав знов на Потсдамер Плац. От справа дуже красивий торговий центр. Там купол такий зроблений, що якщо дощ, то, я так розумію, цей купол відкривається. О! О. Боже мій. Що я роблю? Страшно jednak.
О, а туди, куди автобус поїхав, туди, значить, і я поїду. Скоріш за все, що це екскурсійка. Це шматок стіни берлінської. Це велосипедна екскурсія. Четверо людей, один, мабуть, екскурсовод. А може, самі організувалися.
І там було місце. Угу.